Всім привіт! Сьогодні розповім вам про новий універсальний меблевий кондуктор від Parettool. Це буде, як завжди, нудне відео, але, думаю, корисне для тих, кому цікава ця тема. В ньому розповім про конструктивні особливості і в загальному про можливості цього кондуктора. Він зовні схожий на М С К, але дуже відрізняється своїми можливостями і конструкторськими рішеннями. Сердечник його виготовлений з алюмінія. Це дало можливість використовувати втулку під сверло десять міліметрів, яке, яким засверлюється тіпон в торець деталі. Завдяки кондуктору присадка здійснюється строго перпендикулярно до торця деталі і паралельно до її площини. Так як в ньому пластини кріпляться за допомогою шпильок на вісім міліметрів, з'явилась можливість пристібати сердечник до фрейму, використовуючи Т-болт від того самого фрейму чи фліпстопа, або ж самого звичайного болта на М вісім. Для цього необхідно відкрутити шпильки і на їх місце змонтувати Т-болт з гайкою з накаткою і пристібнути до фрейма для вирішення своїх задач. Також на сердечнику з'явилися два різьбових отвори на шість міліметрів. Вони передбачені для використання його з меблевими шаблонами в якості паралельного опору, так як сам сердечник має більшу опорну поверхню, ніж опорний башмак. Можна виставити кут дев'яносто градусів і спокійно присаджувати фурнітуру. Так само, як М С К, він має товщину шістнадцять міліметрів і тіло в нього має двадцять міліметрів, так само як фрейм. І так само має вставки один та два міліметри. Це дає можливість працювати з плитами товщиною від шістнадцяти міліметрів. Пластини тепер мають розмітку з обох сторін. Мають розмітку по бокам та по передньому краю вже передбачені виступи для роботи з гребінками для мафеля, що дало можливість працювати без розмітки не тільки від країв деталі за допомогою бокових флажків, але й широкими деталями, використовуючи Т-образну схему, здійснюючи присадку отворів посередині деталі в потрібному місці з високою точністю і стабільним результатом. Розмітка на зворотній стороні пластини має дві шкали. Бічна для роботи від тіла сердечника, від самого тіла сердечника і для роботи від втулок. Для цього на пластині зображення втулки і нанесена розмітка на них. Додаткова розмітка дала можливість присаджувати мініфікс не тільки на тридцять чотири міліметри, але й короткий на двадцять чотири міліметри. Для цього вистачає по розмітці від тіла сердечника виставити потрібний розмір і зафіксувати пластину. Завдяки роботі втулки з'явилась також можливість присаджувати присадки такої капризної фурнітури, як рафікс. Для цього необхідно викрутити середню втулку, яка буде заважати виходу фрези, і вперти пластину до упори, зафіксувати її. Тепер можна здійснювати присадку рафікса. Всі необхідні віддалі надані на пластині, і по них зручно орієнтуватися і виставляти всі необхідні відстані. На пластині Д десять розмір до центру першого отвору від втулок є в нас сім міліметрів. Це дало можливість присаджувати в площину від краю деталі за допомогою гільзового стакана Наприклад, для складання корпусів, коли після присадки в торець потрібно засверлити в площину по краю деталі. І завдяки розмітці на втулках тут можна здійснити присадку чи за підлице, чи зробити відступ один чи два міліметри на товщину крайки. По кожній пластині я ще зроблю окремі відео, в яких в загальному розповім про їх можливості, там, можливості з присадки різної фурнітури. Також буду по ходу знімати їх практичне застосування в конкретних випадках. Загалом цей conductor дістав дуже широкі можливості в комбінації з різними аксесуарами від Parettool. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було вам корисним.